Останнє. З цієї миті в жодному разі ми не кажемо ні в якому випадку, ні в якому разі, тому що це більше схоже на російське «ни в коем случае». Стилістично кращі українські варіанти ні за що, в жодному разі, жодним чином. Обіймаю, фіалками посипаю. Найпоширеніші помилки в українській мові, які я чую звідусіль. Перше. Участь не приймають, а беруть. Беруть, беруть, беруть участь. Щоразу, коли вам хочеться сказати кожного разу, вкусіть себе за язик і скажіть щоразу. Та поки я перейду до останнього пункту, ставте свої серденька, зберігайте це відео та підписуйтесь. Так запам'ятається краще. І останнє. З цієї миті в жодному разі ми не кажемо ні в якому випадку, ні в якому разі, тому що це більше схоже на російське «ни в коем случае». Стилістично кращі українські варіанти ні за що, в жодному разі, жодним чином. Обіймаю, фіалками.